Як продати авто у 2025 році швидко та дорого? Ринок змінився, і ті, хто ігнорують ці зміни, можуть втратити тисячі доларів. Авто продаються місяцями, ціни падають, а деякі власники втрачають до 50% вартості. Що з цим робити? Економічна нестабільність, війна, курс валют, інфляція – все це впливає на купівельну спроможність. Китайські автомобілі захоплюють ринок. Geely, Chery, BYD пропонують моделі, які коштують у два рази дешевше за їх європейські аналоги, такі як BMW та Audi. Перенасиченість ринку. Попит на авто менший за пропозицію. Які можуть бути рішення? Перше, не чекати кращих часів, ціни змінюються щомісяця, і затримка може коштувати вам грошей. По-друге, дізнаватись реальну ціну авто, аналізувати не висячі оголошення, а фактичні продажі. Це можливо лише через аналітику ринку. По-третє, формувати попит на авто. Звичайне оголошення більше не працює. Вигідний продаж залежить від якісного контенту, професійного фото та правильного маркетингу. Хочете отримати точну ціну вашого авто та продати його без витрат? Залишайте плюс у коментарях, і ми допоможемо вам знайти покупця. Або пишіть у Директ, розкажемо, як зробити продаж швидким і прибутковим.